Закрите котеджне містечко в селі Іванковичі. Воно складається з одноповерхових будиночків і хочемо зробити вам актуальність будиночків, які розташовані в нашому містечку. Котеджне містечко йде закритого типу, при в'їзді встановлено шлагбаум і територія закрита. Далі перший будиночок, він площею сто п'ять квадратів, ділянка п'ять соток, є також навіс і є вивід зарядки під електроавто. Ми йдемо далі. На цю вулицю заведені всі центральні комунікації, газ, електрика, центральна каналізація та центральна вода. Також, якщо, наприклад, будуть блекаути, тут є безперебійна система постачання води, тому з цим проблем не буде. Далі будиночок напроти, він вже проданий, тому ми рухаємось далі. Вулиця повністю вже облаштована. Прибудинкові території теж наразі активно завершуємо. Другий будиночок. В ньому наразі ми робимо ремонтні роботи за дизайн-проєктом, тому якщо ви хочете продовжити ремонт під себе, можемо в цьому допомогти. Тут сто п'ять квадратів по будинку і п'ять соток ділянка. Наразі робимо озеленення і також там є навіс на авто. Далі в нас є окрема така вуличка. Ми звідти заїжджаємо і далі бачимо ось таку вуличку. Тут у нас розташовано два будинки. Перевага цих двох будинків в тому, що до кожного будиночку є своя смуга заїзду. Дуже зручно і комфортно. Друзі, якщо ви хочете отримати детальну інформацію на будиночок, який вам сподобався, пишіть, і ми допоможемо вам з презентацією та надішлемо всі необхідні деталі на кожен із будиночків. Ці два будиночки по сто шістдесят квадратів і по п'ять соток ділянки. Ці будинки можна придбати під єОселю, тому це теж така перевага. Також по інфраструктурі трішки розкажу. В селі Іванковичі дуже гарно розвинена інфраструктура, багато супермаркетів, магазини, ліс, озеро, стадіон, також є дитячий садочок, школа. Тут будуємо ще два будинки. Якщо ви хочете, щоб ми побудували під вас, теж можемо в цьому допомогти та реалізувати проект, який вам подобається. Щодо цього будиночку, в ньому наразі робимо ремонтні роботи. І дуже скоро цей будинок буде повністю готовий. Тут сто дев'ятнадцять квадратів і ділянка п'ять соток. Загалом тут буде десять будиночків. Заводимо автоматику на ворота до кожного будинку. Така красива вуличка, повністю є освітлення вулиці.
Цей будиночок вже проданий. І далі ми доходимо до кінця вулиці, вона така тупікова. І хочемо показати вам ще один будинок, який повністю готовий під ремонт і вже повністю готовий. Він ось так виглядає, дуже красивий стильний фасад з травертину натурального каменю. Площа цього будинку сто шістдесят п'ять квадратів, ділянка п'ять соток. Перед будинком облаштована ось така зона відпочинку. І подивіться, як красиво виглядає сам будинок. Також даємо декоративну підсвітку під дерева. Друзі, якщо вам сподобався якийсь із наших будиночків, пишіть нам, і ми надамо вам всю детальну інформацію на кожен будинок.